П'ять речей, які ми ніколи в житті не зробимо, навіть якщо дуже просити. Таня, ми будемо продавати проблемну ділянку, впарювати її за нижчою ціною?
Точно ні. Точно це не про нас.
Роман? А ми будемо прогинати і тиснути власника, щоб пришвидшити продаж і угоду?
Ні, звісно, ні. Ми захищаємо права власників, і власник приймає кінцеве рішення по ціні.
Уляно? А ми замовчуємо якісь нюанси по ділянці, щоб її пошвидше продати і заробити на цьому?
Звичайно, ні. Ми озвучуємо всі нюанси по діляночці, щоб потім не мати проблем і поганої репутації.
Оля? А ми пропонуємо ділянки лише тій локації, де зацікавився клієнт і більше ніде інакше?
Ні, це тупо, тому що клієнт може не знати крутих локацій, а ми працюємо по Франківської області і знаємо всі круті локації.
Едуард?
Так.
А ми граємо такого експерта на всі руки, який завжди все-все знає сам, нікого нічого не питає, тільки він правий і більше ніхто?
Ну, звісно ж, ні. Ми ж не можемо все знати. Ми працюємо з спеціалістами, архітектором, земельником, нотаріусом і дізнаємося все про ділянку, а потім вже пропонуємо нашим клієнтам.
Це наших п'ять основних табу, яких ми притримуємось у роботі і пишаємось цим.